Патріотичні жнива у Бобринецькому районі, звідки родом Герой Небесної Сотні Віктор Чміленко, почали збирати озимі. Віктор був фермером і восени засіяв близько сімдесяти гектар пшеницею та ячменем. Після смерті його обов'язки на себе взяв син Віктор та друг і побратим Олексій Цоколов. На жнивах Героя Небесної Сотні побував і Ігор Токар.
Перед початком жнив, приїхавши на поле, син Віктора Чміленка, Віктор Молодший, віддає шану батькові. Нарвавши колосків, відвозить їх на могилу.
Колосків поїхав по полях, понаривав. Ось у нас тут ячмінь, це через посадку у нас пшениця, то проїхав, нарвав, занесли батьку з матір'ю.
Прибирає з поля врожай Олексій Цоколов. Комбайн, яким жнивує, був куплений ще у дві тисячі восьмому спільно з родиною Чміленків. Пан Олексій каже, що присутність побратима відчуває духовно.
Виїжджаю, кажу: "Віктор, твоє поле, давай, щоб можна було скосити". Я заїжджав на це поле, хмара з тої сторони, хмара з тої і ззаді. А над полем ясно. От я косив до дев'яти годин вечора.
Після смерті товариша пан Олексій не зрадив ідеалам і далі прагне будувати європейську державу. На його думку, смерть Віктора не була даремною.
Ми роздумуємо, куди ми хочемо, чи чого ми варті. Європа, весь світ живе вже на два кроки спереді, чи може на життя наше спереді. Отака техніка, де ти сидиш і відчуваєш себе людиною.
Молодший Чміленко за кермо комбайна не сідає. Більше займається організаційними питаннями. Каже, що з батьком жнива завжди проходили як свято. Цього ж року все інакше.
Трошки, звісно, сум за те, що ну, хотілося, щоб він тут був. Він на мене <clears throat> міг положитися, я на нього. Немає просто як такої ну, підтримки, як поради.
На малюнку Небесної Сотні рівненського художника у другому ряду є і образ Віктора Чміленка. Олексій Цоколов вирішив зробити з комбайна патріотичну машину і прикрасив корпус цією картиною.
Пам'ять того, що він з нами, він є, він присутній. Ну, вирішили пам'ять про Небесну Сотню таку взяти, як графіка чи картина, яка була намальована на другий день на Майдані художником. Ну, ви вирішили. А слава Україні, героям слава! Воно вже дуже набуває в мені великого значення, бо герої поряд.
Молодший Чміленко цю ідею підтримав.
Слава Україні, героям слава!
Прибираючи врожай, який сіяв побратим, пан Олексій розмірковує філософськи. Каже, що ці жнива – це аналогія подіям в країні.
Сіяв поле батько, а збирає син. І от теж як по життю так приходиться. Воно так і є. Просто те, що ми сіємо зараз, можливо, збиратимуть наші діти, а можливо і внуки.
Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.